Вітаю компанію Farmasi. Вітаю всіх консультантів компанії Farmasi. Мене звуть Анна Захарова, я експертка з тайм-менеджменту, бізнес-тренерка, коучиня. І за моєю спиною досвід як більше як вісімдесят тисяч годин усвідомленого планування свого життя. І сьогодні я хочу привітати вас з прийдешніми святами, побажати вам натхненних амбіційних планів, побажати вам крутого емоційного стану від досягнення цих планів і побажати вам радості в кожній хвилині досягнення вашого життя вже сьогодні, не чекаючи завтра, післязавтра і наступного року, тому що наше життя триває сьогодні, тож як його зробити ще кращим, ще емоційніше наповненим чудовими митями? Давайте поговоримо. Знаєте, в наш час скрізь зі всіх засобів масової інформації ми чуємо, що час – це гроші, гроші – це а, такі ресурси, які потребують всі. І ми з вами не виключення. Тож, як нам подивитися по-іншому на час, щоб ми його почали цінувати трішки більше? Адже коли ми отримаємо певну суму грошей, і ми знаємо, на що ми її хочемо витратити, то ми собі їх плануємо, гроші. Ми сідаємо, розписуємо детально, що ось ця часточка піде на моє навчання, ця на родину, це якісь рутинні витрати, а тут якісь хобі і так далі, і так далі розкладаємо по поличкам. Але ж коли починається день, ми починаємо працювати і не встигаємо і кліпнути оком, а вже приходить вечір, кожного разу ми щиро дивуємося, як? Чому тільки ранок і вже вечір, куди дівся мій час? Чого він втікає так швидко, напевно, швидше, ніж пісок крізь пальці? І що з цим можна зробити? Тож, якщо ми помічаємо, що час від нас тікає, і що з цим робити? Як можна натомість відчуття тривоги, занепокоєння замінити на відчуття впевненості, що саме сьогодні я зробила, я зробив все, що від мене залежало, щоб мій день був гарним, щоб в моєму дню було всі важливі речі для мене в моєму житті. Не так, як кажуть звідусіль, а в вашому житті, саме в вашому. Розбираємося далі. Хто з вас знає, що у добі двадцять чотири години? Я думаю, що всі. А чи зважає більшість з нас на цей фактор? Напевно, ні.
Тому ми так щиро дивуємося, коли ввечері залишаємося з стосом невиконаних завдань, і починається розмова з собою. І дитині час не приділила, і щось не склалося по робочих дзвінках, і ще є питання невирішені. І взагалі, що я така за людина, я нічого не встигаю. І це недобре. І, звісно, хочеться сказати, що так не може бути. Так, але <laughs> так може бути в тому випадку, коли ми забуваємо порахувати час. Так, як гроші. Так само, як гроші, час дуже любить, коли його рахують, коли його цінують і коли їм займаються. Так само, як розкладати гроші по конвертам в банках зараз, да, колись були вони у нас паперові, можна розкладати на всі важливі речі час, пам'ятаючи, що є двадцять чотири години, що у нас є робота, що у нас є рутина, що у нас є якийсь розвиток особистий, що у нас є родина, що у нас є діти, що у нас є якесь дозвілля, хобі, будь-що, що потрібно вам для відчуття повноти життя. Дуже часто ми відкладаємо якісь речі для себе на потім. Коли я стану мудріше, коли я буду знати ще більше чогось, інформації, навичків, да будь-що, да? Коли оце коли стає тою перепоною, за яку ми чіпляємося, щоб щось не робити сьогодні, можливо. І це про те, як іноді важко і часом страшно подивитися на факти, тому що двадцять чотири години – це факт, і ніхто з цим не може посперечатися. І я думаю, що кожен з нас помічає, як кожного року час плине все швидше і швидше. І коли десять років тому або п'ять років тому ми прокидалися, нам здавалося, що ми робили більше. Ну точно, ніхто нічого не записував, все було в голові, і все вдавалося, і всі плани ми тримали в фокусі. Але не було такого інформаційного потоку, не було тоді такого інформаційного навантаження, як ми маємо сьогодні. Соцмережі, новини, кризові ситуації, врешті-решт війна, яка триває вже декілька років в нашій країні, і всі ці фактори, вони сприяють тому, що наш жорсткий диск, голова наша, вона перевантажена. Перевантажена всіма задачами, інформаціями, і у фокусі уваги нам стає все важче і важче тримати бажану інформацію. А коли ми записуємо, ми вивантажуємо. І щоб не було такої ситуації, як з комп'ютером, коли ви настільки щільно заповнюєте свій жорсткий диск, що він вже не в змозі прийняти і одного слова, то потрібно інформацію вивантажувати. Як це можна, як взагалі те, що я вам розповіла, пов'язано з плануванням? Давайте подивимося. Коли в нас є двадцять чотири години, і ми знаємо, що сьогодні ми можемо встигнути, як можна рахувати час? Як не дивно, перша порада моя – це записувати. Записувати всі свої дрібні задачі, от до самих дрібних. Як не дивно, навіть гігієна, навіть ранішня рутина, навіть ранішня зарядка. І так зробити деякий час, регулярно, не один день. І тоді ви зможете відловити, скільки часу, і порахувати час на ці задачі. Оце саме важливе, не просто виписати, а порахувати час. І тоді ви можете контролювати і регулювати, скільки часу ви думали, що ви витрачаєте, наприклад, на чистку зубів. Чи дійсно ви чистите ті три хвилини, чи п'ять, а може вам вистачає п'ятдесяти секунд, і ви стрімголом мчитеся на зідзвони і далі в свій шалений день, наповнений цікавими подіями. Тож, контролюйте, регулюйте, виписуйте всі свої справи, які ви плануєте протягом дня зробити. Оцінюйте їх по таймінгу, скільки хвилин. Потім підбийте підсумок і переконайтеся, що ваш сон, ваша робота, ваше дозвілля, ваша дорога, ваше навчання, всі справи, які відбулися сьогодні, або відбудуться сьогодні, або завтра, якщо ви плануєте сьогодні на завтра, вони дійсно, дійсно вам достатньо двадцяти чотирьох годин. А можливо, ви кожного дня плануєте на п'ятдесят вісім і щиро дивуєтесь, як, чому, чому я не встигла? Тож, сон. Зачасту ми не враховуємо, що виявляємося, виявляється, ми спимо, ми спимо і на це ми витрачаємо час. Я б радше сказала, ми вкладаємося в себе, щоб відновити ресурс для повноцінного життя, тому що сон дає нам енергію, ми відпочиваємо, клітини відновлюються, мозок відпочиває, якісь мисленеві процеси теж, можливо, відпочивають, тому що здебільшого, коли починається день, ми все думаємо, як, що, коли, куди і так далі. Тож, Як мама двох дітей, так вони зараз вже досить дорослі, я розумію, як це бути мамою, дружиною, тренеркою, і як це все поєднувати. І, можливо, згодом вам не потрібно це буде шкалювання, ви отримуєте відчуття часу. Але, по-перше, особливо, якщо ви це не робили, я дуже рекомендую повиписувати регулярно, тиждень, два, всі свої справи, порахувати час. Я впевнена, у вас буде багато відкриттів щодо вашого щогодення. Що ще можу порадити? Ви знаєте, як правило, от те, що я вже говорила, що дрібні рутинні завдання, які ми не оцінюємо навіть, що там хвилина, не хвилина. І коли ти думаєш, що ти дивишся пошту двадцять хвилин, або соцмережі там година в день, а виходить три. Отут і виходить, що фіксація допомагає нам відчути, чим саме заповнений день. І знову-таки відрегулювати. І планування – це не шаблони. Для мене це творчий процес, це планування свого життя як малювання картини свого найкращого життя щодня, щомиті, щосекунди, щохвилини, тому що деякі речі нам не підвласні, як війна, наприклад. Більшість з нас не можуть на це впливати. Але встати на півгодинки раніше, заварити собі смачної кави і поки вся родина відпочиває, написати свої плани на день, як ранкові сторінки, і побажати собі найкращих здобутків сьогодні. Це в ваших силах. Я впевнена. І я вірю, що у вас це вийде ще краще, ніж виходило до цього. Тож, про планування ще більше і далі. Пожирачі часу. От знаємо, да, що іноді не варто дзвонити цій подрузі, тому що ми зазвичай з нею довго теревенимо. Але коли розмова посеред напруженого робочого дня триває сорок хвилин, це може бути критично для подальших виконань завдань. Або ж коли вам щось не дуже подобається, і ви не змогли з'їсти ту лягушку зранку, да, жабку, ви відкладаєте, відкладаєте, ви знаходите будь-який привід, будь-який там задачу, да, щоб до чогось не прийти. І тим самим можете стати і сама для себе, або сам для себе пожирачем часу. І мені здається, що на це варто звертати увагу, якщо ви шукаєте свій час, якщо вам не вистачає якихось дев'ять, ну дев'ять це, напевно, <laughs> багато, я думаю, що три-чотири години кожен може знайти, якщо не займався ретельно плануванням, а от якщо вже дев'ять годин не вистачає, то точно потрібно дивитися на пожирачів часу. Де мій час для себе?
Це наступний пункт, який дуже важливий. Якщо ви не приділяєте регулярно час для себе, що відбувається? Чи наш емоційний стан а, зростає, чи він з кожним днем стає дедалі нересурсним, м'яко кажучи? Час для себе – це дуже важлива частина планування для кожного з нас. Як можна запланувати навіть простий обід? Не запланувати, да? Здається. А зачасту ми вважаємо, що обід прийде, і ми обов'язково пообідаємо. Відслідкуйте, якщо ви не плануєте обідню перерву, обідній час, як часто ви пропускаєте прийом їжі. І це не про харчування, це про турботу, любов до себе, щоб відновлювати ресурс, бо їжа нам потрібна так само, як і вода. Як часто ми забуваємо випити та хоча б не вісім, хоча б чотири-п'ять склянок води на день. Це час для себе. Почитати десять хвилин – це радше обов'язок для вас, чи час для себе наповнитися, переключитися на якісь інші цікаві світи, здобутки інших людей і подивитися, як там. Чи можливо знайти натхнення в якихось фантастичних книжках? Напевно, що можливо, сто відсотків. Тому що там герої не зважають на те, що чи я можу це, вони шукають варіанти. Так само шукайте варіанти часу для себе, щоб бути завжди в ресурсі, бути наповненою, бути виспаною, да? І це допоможе рухатися оптимальніше і швидше по робочому дню. Тому що від того, як ми почуваємося, від того, як ми прокинулися, з якою енергією, з яким самопочуттям зранку, і залежить та кількість задач, які, яку ми виконуємо. І тут ми переходимо до гнучкості в плануванні, тому що у вас є якісь глобальні цілі, ним ми не змінюємо. Це те, що нам дійсно хочеться. Але щодо планування щоденного, ми просто мусимо бути дуже гнучкими, тому що можна з вечора запланувати собі один графік, прокинутися і відчувати, що ви захворюваєте, як варіант. І що тоді? А, один варіант, який ви можете зробити, це просто закрити очі на своє самопочуття і йти. Йти до роботи, йти до, до задач, які ви запланували. Інший варіант, зрозумівши, що ви не зможете виконати цей обсяг е, робіт, задач, звернутися до тих людей, з якими пов'язана ваша комунікація була б, і поговорити, чи можна щось перенести. І це про гнучкість.
І наступний пункт – синхронізація. Як багато наших задач пов'язані з задачами іншими. Насправді дуже багато. І коли ми свідомо або неусвідомлено не включаємо в своє планування інших, або плануємо інших людей без погодження, і тоді виходять і накладки, і форс-мажори, нестиковки, і потім в авральному режимі потрібно щось вирішувати. Щоб цього уникнути, синхронізуйтеся. І що ще? Все важливе в вашому дні повинно бути сьогодні. Якщо його немає, тоді запитайте себе, якщо я не відчуваюся щасливою, хто причина цього? Хто не запланував час на косметолога? Хто не, від... не запланував час на кіно? Хто не запланував час на масаж? Хто не запланував час на смачний обід? Або що? І так багато всього. І ще раз нагадаю, що не варто відкладати життя на колись. І варто накопичувати спогади від сьогодні, завтра, післязавтра. І це буде вам більше емоційного заряду, ніж ви будете чекати чогось у майбутньому. І звісно, що а, якщо у вас присутнє певне розчарування в плануванні, я думаю, що це пов'язано з тим, що у вас була відсутня регулярність. Ви могли подивитися певну методику планування. Ви могли навіть спробувати спланувати свій день. Неважливо, чи у вас блокнот, чи планер, чи є у вас лінійка часу двадцять чотири години. Це ваше бажання і ваша звичка. Якщо у вас планування не вийшло у зону звички, що ви можете чистити, як чистити зуби, да? Що чистити зуби ми звикли кожного дня. І так само планувати, навіть вихідні потрібно планувати, тому що якщо ви не сплануєте вихідні, згадайте, скільки раз ви були десь, де зовсім не планували, і ви жили чиїмись планами. Насправді все просто і пов'язано з регулярністю впровадження ваших навичок планування, ваших записів, вашого відокремлення різних сфер життя, щоб життя було гармонійно, щоб в житті була присутня і робота, і родина, і бізнес, і принципові речі духовні, і речі для особистого розвитку, і суспільні якісь проекти, бо соціум великий вплив має на нас, і на це ми не можемо не зважати. Тому я бажаю вам гармонійного планування, Рахувати свій час, поважати себе в своєму часі і творити свій кожний день як якийсь витвір мистецтва саме для вас, наповнений тими подіями, речами, людьми, зустрічами, які для вас важливі, які будуть тримати вас на високому енергетичному тоні. А це дуже важливо для нас всіх. А якщо вам не вистачає якоїсь мотивації, якщо ви не знаєте, з чого почати, я запрошую вас на консультацію до себе. Це буде консультація міксована коучинг та менеджмент. І ми можемо разом з вами подивитися на ваш день більш прискіпливо, як під мікроскопом. Не для того, щоб знайти недоліки, а для того, щоб ви впевнено знайшли свої дві-три години втраченого часу з задачами, які десь, десь, десь вони сховалися, да, ваші три-чотири години серед пожирачів часу, серед рутини або що. Тож, вітаю вас з Новим роком, прийдешніми різдвяними святами і бажаю вам прекрасних планів у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році.